Radio UA Chicago.
Говоримо про спорт. І не це буде не про футбол, це буде про фехтування, про нашу героїню, напевно, так можна вже сказати, про Харлан, Ольгу Харлан, яка сьогодні дійсно зробила вчинок, який заслуговує на повагу.
Справді так, отож українська шаблістка Ольга Харлан здолала російську нейтральну фехтувальницю Анну Смірнову у першому раунді чемпіону світу 2023 року з рахунком 15-7. Ну, звичайно, уточнення нейтральна, тобто це була росіянка. Водночас після завершення поєдинку українка не потиснула руку суперниці. Та, в свою чергу, залишилася на доріжці і вже близько півгодини чекала, поки, власне, зміниться, мабуть, російський режим на рукостискання від українки. А без цього їхній бій вважається незавершеним. Тож українка ж виставила собі шпагу, щось сказала і пішла. Судді вирішували, що робити, адже у цьому виді спорту заборонено не тиснути руку суперниці.
Ну, власне, маємо вже інформацію про те, що Міжнародний олімпійський комітет відреагував на скандал із дискваліфікацією Ольги. Так, МОК закликав спортивні федерації виявляти чуйність під час проведення турнірів між українськими спортсменами та так званими нейтральними покидьками росіянами. Водночас у комітеті схвально зустріли рішення України дозволити своїм спортсменам брати участь у таких змаганнях. Ми раді, що їм буде надана така можливість, і водночас усвідомлюємо, які важкі внутрішні конфлікти у них можуть виникнути з огляду на агресію проти їхньої країни.
Проте президент Федерації фехтування України підтвердив все ж таки дискваліфікацію Харлан. Наразі українська сторона готує протест. Будемо оскаржувати це рішення, адже суддя, який безпосередньо працював на цьому поєдинку, не давав чорну картку, не дискваліфіковував її. Це вже потім почались підкилимні ігри. Ця дискваліфікація з'явилась уже після того, як визначилась наступна суперниця Ольги Харлан. Навіть був призначений суддя на наступний бій.
Ну і, звичайно, маємо ще пряму мову, власне, Ольги Харлан. Вона записала відеозвернення, і тож ми цитуємо. «Я діяла своїм серцем. Нікого ніколи не можна примусити до миру, особливо українців. Правила повинні змінитися, тому що змінюється світ».
Ну, давайте тут трішки теж подискутуємо стосовно Ольги. Дійсно, людина, яка от за сьогоднішній день, яка на сьогоднішній день є на устах практично всіх. Людина, яка стала героїнею, яка дійсно поступила гідно, правильно, так, напевно, якби поступив кожен з нас, хочемо про це думати, мріяти. Але тут питання наступне. Чи потрібно взагалі Україні брати участь в тих змаганнях, де допускають Росію або росіян під так званим нейтральним прапором? Чи це взагалі актуально для нас зараз під час війни, чи ні?
Дивись, Діма, тут, мабуть, як то кажуть, медаль двох сторін. А з однієї сторони, ну, можливо, звичайно, не хотілося б брати участь і знаходитися взагалі в одному приміщенні, де є росіяни, а з іншої сторони, нам потрібно заявляти про себе, нам потрібно нагадувати про Україну. І тим більше саме такий вчинок, який сьогодні відбувся, який здійснила Ольга Харлан, він нагадав ще раз всім тим, що в Україні відбувається війна, хто є такі росіяни і як з ними потрібно поводитись. Єдине, що ну, також слід зазначити, що саме ця росіянка, її, якщо я не помиляюся, брат, він є ще й військовим, тобто він служить, воює, ну, відповідно, яка могла бути реакція?
Так. Тут єдине, що можна зробити висновок, що дійсно Міжнародний олімпійський комітет має не дуже чисту, не дуже правильну свою історію, теж замішаний в корупції. І не хочеться все завжди спирати на корупцію, але як по-інакшому це можна пояснити? Як взагалі можна росіян під будь-яким прапором, хоч під прапором, не знаю, не хочу називати це в етері, не можна їх допускати. Це є покидьки, які напали на нашу землю. Так, вони, можливо, самі не брали в руки зброю, але, як ти зазначила, брат її воює. То чим вона тоді краще за свого брата? Те, що вона має замість автомата в руках шпагу і виступає на змаганнях, ну таке собі виправдання. Тому їх потрібно позбавити всіх абсолютно людських прав. І якщо з кимось можна поводитись, як, не знаю, як з потворами, то це, напевно, мають бути і росіяни.
Радіо UA Chicago.